Слава Україні, друзі! Нарешті це сталося. Трансфер року! Ілля Забарний переходить з англійського Борнмуту до французького Парі Сен-Жермен. Ціна питання майже сімдесят мільйонів євро. Так, багато різних думок. Хтось каже більше шістдесяти, шістдесят три, шістдесят п'ять, але й без того сума чимала. Це один з найбільших трансферів в історії українського футболу. Ну, ви пам'ятаєте, за кого ще більше заплатили? Так, звісно, за Михайла Мудрика. Челсі Шахтарю віддав більше, ніж сімдесят мільйонів євро, але й без того це просто вау-трансфер. Ну і окрім того, цікаво, що тринадцять з половиною приблизно мільйонів євро від цієї суми отримує бонусами Динамо Київ. Тому вітання президенту Динамо і всім білосинім. Сподіваємося, що вони хоч трохи підсилять команду від цих грошей. Забарний буде виступати за переможців Ліги чемпіонів УЄФА під шостим номером, під яким, здається, ніколи раніше, принаймні на дорослому рівні, не виступав. Ну, але є і ложка дьогтю в цьому топ-трансфері, тому що у стані Парі Сен-Жермен все ще лишається представник країни-агресорки. Сподіваємося, дуже скоро в П С Ж це виправлять. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до цього трансферу. Прошу, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls.